Друзі, привіт! На дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік, а моя розповідь сьогодні піде про тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Уявіть собі, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в Україні мешкало дві тисячі сімсот осіб віком понад сто років. Тобто пройшло дві війни, перша та друга, Голодомор, репресії, а дві тисячі сімсот осіб такого поважного віку ще мешкало в нашій Україні. Цікаво, а скільки б зараз було людей, вірніше не було, а скільки зараз є людей віком більше ста років в нашій державі? Щось я вважаю, що навіть і сотні не набереться людей такого поважного віку у нас. На жаль. А ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році почалась боротьба з архітектурними надлишками. Це так звані еркери, ліпнина, колони. Це те, що ми бачимо на нашому проспекті. З усім цим була розпочата боротьба. Наслідком цієї боротьби є те, що на будинках, які у нас біля Дніпрогесу, на лівому березі, там де закінчується проспект, повинні бути башти зі шпилями. Так, щоб вони поєднувалися в один архітектурний ансамбль нашого міста з баштами на проспекті Металургів, на вулиці Верхній, на вулиці Сталеварів. Воно так повинно було бути. Але замість отих башт ми бачимо лише там порожнє місце. А ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році почали будувати панельки. У зв'язку з тим, що в нашому місті темпи житлового будівництва відставали, досить значно відставали. Як один із варіантів прискорення будівництва було розпочати будівництво панельних будинків із плит. Всі ми знаємо, наскільки ці будинки виявились непрактичними. Але то була економія.
А ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Запорізькому театру імені Щорса, сучасний Магара, виповнилось двадцять п'ять років. Що ось така невеличка історія, прогулянка нашим містом.